Є ця тюрма, весь час вона була там. Чи не можна зробити такий об'єкт екстремального туризму? Посидіти там,
Якщо ви захочете, можете зараз посидіти.
ніч переспати і так далі.
Ви знаєте, ми сьогодні трохи пожартувати, то сьогодні ми коли робили інспекцію і запитувалися там присутні представники правоохоронних органів, що тут можна зробити.
Газета «Час».
Я навів приклад Норвегії. В Норвегії майбутні судді і прокурори, які хочуть стати на посади, 20 днів повинні посидіти в камерах їхніх норвезьких тюрем, які набагато краще, ніж українські, для того, щоб усвідомити всі принципи і необхідність захисту прав людини. Ну, у них така ціль освітня. Там наші колеги-депутати пожартували, що у нас можна в виховних цілях державних службовців відправляти туди, щоб да, як учбове тренування, щоб розуміли, що не можна брати хабарі або можуть потрапити до таких закладів. Якщо серйозно, я вважаю, що саме місцева громада повинна визначитись, що там повинно бути. Такі приклади є в інших містах, коли відбуваються конкурси на найкращий об'єкт. Це точно повинно те, що бути там той об'єкт, який повинен бути не репресивним, тобто повинна бути інша філософія, ніж є там вже 200 років, і той, який буде, певно, візитною карткою Чернівців. Це питання до вас, як жителів міста. Я родом з Чернівців, я так само думаю, що там повинен бути дуже якийсь гарний об'єкт, але це треба, щоб визначилася саме місцева громада, жителі міста Чернівців. Це наступний етап. Зараз нам треба здійснити ліквідацію цього закладу, консервацію. Після того, я думаю, що наступного року місцева громада повинна прийняти за те, щоб визначити, що ж там найбільш достойне повинно бути споруджено чи залишено в якомусь форматі, який зараз є.
Можна запитання? Олексій Максимчик, газета «Погляд». Про процес люстрації. Про нього говорили, про те останні щось півроку, якось про це забули. Він буде продовжуватись.
Ні, не забули. Ні, не забули.
Ну, можливо, в Києві про це пам'ятають, на місцях забули.
Дивіться,
Що буде далі і чи наробляється якась законодавча база для цього?
дякую за запитання. Про процес люстрації ніхто не забув. Просто так складається, що увага журналістів завжди на початку будь-якого процесу і будь-якої реформи. Практично кожні 2 тижні відбувається звітування про хід люстрації в різних органах. Зараз нагадаю, що вже пройшов третій етап люстрації, коли центральні органи виконавчої влади, їхній персональний склад пройшов процес перевірки. Якщо по цифрам, якщо говорити про найвищих посадовців, які працювали в період з 10 по 13 рік, то під люстрацію, під заборону саме, тому що є люстраційна перевірка, є люстраційна заборона. Тут теж чітко треба розуміти різницю. Під люстраційну заборону потрапило близько, по нашим підрахункам, 1500 найвищих посадовців. Це починаючи від Бувшого глави адміністрації президента Януковича Льовочкіна, його заступників, бувших міністрів, їхніх заступників, керівників центральних органів влади, силових структур, які обіймали посади в той період, бувших керівників обласних державних адміністрацій. Тому це такий великий масив людей, найвищих посадовців, які, якщо вони перебували на державній службі в період, коли почалась перевірка, то вони були звільнені і потрапили до реєстру, таких там вже більше, ніж 500 чоловік. Ті, хто розумів, що вони потрапляють під заборони, самі звільнялися, закон дозволяв самостійно звільнитися, але це не означає, що на них не діє заборона, вони протягом 10 років не мають права займати будь-яку посаду. Багато хто з них не був на державній службі, але зараз дуже хочуть повернутися, і тому ото інформаційна хвиля, яка робилася певними телеканалами і представниками опозиційного блоку, що поганий закон про люстрацію, вона спрямована тільки з однією ціллю. Вони мріють про реванш, вони мріють про те, що повернуться у виконавчу владу, причому не готові чекати 10 років. І закон про люстрацію – це така одна перепона, досить серйозна для них, тому що вони ціль одна – це повернутися і знову ж займатися своїми справами щодо незаконного освоєння бюджетних коштів. Інших цілей у них немає. Тому, якщо говорити про юридичну складову, то на сьогоднішній день ми перейшли на етап перевірки обласного рівня. Найбільш складний етап. Я про це говорив неодноразово і останній раз в парламенті, що на обласному рівні, коли перевіряється великий масив державних службовців, є дуже багато можливостей, знаєте, в мутній воді десь приховатися тим особам, які не відповідають закону про люстрацію. І тут велике прохання підтримки саме представників журналістського середовища. Вас, як найбільш активних представників громадянського суспільства, у вас є всі інструменти на сьогоднішній день. Всі державні органи, органи обласного рівня друкують себе на сайтах перелік осіб, які проходять люстраційну перевірку. Всі державні органи друкують себе на сайтах декларації всіх цих державних службовців. Всі державні органи друкують себе на сайтах висновки податкової служби по цим деклараціям. У вас є зараз доступ до майнового реєстру, який ми відкрили з 1 січня. Кожного громадянина, державного службовця можна перевірити, що ж у нього є насправді або у його родичів з нерухомості. У вас зараз є максимально повний доступ до єдиного державного реєстру підприємств. Тому що раніше це був такий обмежений доступ, де можна було тільки знайти по назві і то обмежену інформацію. Зараз я відкрив повністю, завдяки ініціативі, яку підтримав парламент урядові, ми відкрили повністю доступ до пошуку за всіма критеріями в єдиному державному реєстрі бізнесу. Ви зараз можете навіть історичну довідку зробити по всім операціям, по всім співзасновникам, по всім директорам, по будь-якому підприємству і зробити через відповідну систему такий алгоритм зв'язків між підприємствами щодо засновників, директорів і тому подібне. Тому у громадянського суспільства з'явилася маса інструментів Щодо відкритості інформації по бізнесу і по реєстрації нерухомості для контролю за чиновниками. Закон про люстрацію – це інструмент покарання тих державних службовців, які приховують інформацію про себе. Можу сказати, що дуже така цікава цифра, тільки по системі Державної фіскальної служби, податкової, по центральному апарату їхньому, 22 співробітника, які займали керівні посади, були звільнені в зв'язку з тим, що їхні декларації, майновий стан не відповідав по справжньому майновому стану. Це тільки приклад по одному органу. Цікавий приклад, цікавий. Про нього публічно багато не говорять. Я про це вже озвучував. Буквально до кінця наступного тижня ми зробимо великий публічний звіт про цей попередній період люстраційної перевірки з кількістю, з прізвищами тих осіб, які були звільнені. Останнім прикладом було те, що був звільнений керівник київської міліції, одіозна особа. В рамках строків, визначених законом, він був звільнений міністром внутрішніх справ, про це повідомив парламент прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Позиція уряду дуже чітка. У нас в цьому плані немає жодної особи, яка має імунітет або захист. Якщо ти потрапив під закон про очищення влади, який б ти не був хороший хлопець, умовно кажучи, значить, ти повинен нести політичну відповідальність. Друга позиція, міфи, які озвучують певні особи, противники люстрації, що буде звільнено мільйони людей. Ну це брехня. Тому що звільнено реально група людей, які мали